Одна з найромантичніших співачок сучасності Крістіна Присяжнюк презентує нову відеороботу «Нічого не минуло», натхненну силою любові українських жінок, які, попри усі випробування долі, бережуть свої родини. І зараз будемо дізнаватися про всі подробиці роботи над нею. Вітаємо вас, пані Крістіно.
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити. І отже, ваша нова робота. Чим ви надихалися, коли йшов процес її створення?
Навзаєм, я так само рада вас бачити і чути. Надихалась, звичайно, перш за все, коханням, почуттям, яке дає нам сили жити, рухатись далі. Ну і, звичайно, тим, що хотілося, як завжди, щоб твоя творчість була почута і максимально передати той стан, той образ і весь той зміст, який закладений саме в пісні.
Чи довго працювали над нею? Я знаю, що є муд-відео до цієї пісні. Як над ним йшла робота і хто в ньому знімався? Бо я подивилася і тепер цікаво, хто це був.
Так, ну, в принципі, відносно недовго велась робота. Трошечки там були моменти студійної праці, трошечки переробляли, ну, як завжди, щось там, якісь такі дрібнички. От. А потім, звичайно, вирішили знімати муд-відео. У мене одразу виникла така ідея, щоб зробити, знаєте, як діалог з собою, щоб в кадрі була тільки я, ну, тобто героїня, яка передає всі ці емоції, весь цей стан. І хотілося такого безлюддя, такої тиші, щоб заринутися в ті спогади того, як от є пісня, як є строчка в пісні, наш єдиний світ, заринутись в той єдиний світ, який був тоді, де було все чудово, де було все прекрасно, де був мир і де було тільки двоє і, звичайно, кохання. І тому мені от одразу так спало на думку, що це буде пірс, озеро, місто, і саме от така, знаєте, майже ціла доба, яка передасть від світла до темряви, яка вже наступає вечір, ніч, але все одно чекаю, все одно люблю, і все одно, попри будь-яку темряву, буде світло обов'язково.
Кохання здатне перемогти все, і ми це неодноразово в цьому, ми це бачимо, ми бачимо це на прикладах навіть зараз, особливо під час війни кохання просто творить дива.
Так.
А як ви гадаєте, Чи на часі зараз теми для пісень саме про кохання, про почуття, про таке все, що не пов'язано, так би мовити, особливо з війною, з оцим всім, що відбувається навколо нас? Тому що це не секрет, зараз дуже багато всіх артистів чомусь саме про кохання роблять пісні. І їх дуже багато, вони всі різноманітні, і вони стосуються відносин чоловіка і жінки, вони стосуються просто почуття, вони стосуються яких емоцій. Отже, головне питання у тому, чи на часі зараз такі теми у нас в інфопросторі?
Знаєте, я глибоко переконана в тому, що сьогодні і зараз вже все на часі. А тема кохання, вона стала під час війни дуже такою щемливою, болючою, бо ми зачіпаємо всі аспекти, як і ті, що люди зустрічаються, закохуються, як наші захисники на фронті об'єднуються і стають родинами, і просто там їдуть буквально з передової, щоб за якісь там лічені години зареєструвати свій шлюб. Ну, це просто, це неймовірно. А і інша сторона, звичайно, є, там, де розлучилися сім'ї, там, де розлучилися пари, де є неймовірна відстань, кілометри, і в кожного своя історія, в кожного те, що болить. І мені здається, що сьогодні стільки творчого матеріалу, що кожен може знайти те, що дійсно відображає стан його душі, як в позитивних моментах, де виспівується кохання в його всяких яскравих барвах, так само і з якоюсь ноткою печалі і суму, бо, на жаль, напевно, це все ж таки домінує сьогодні. Але, знову ж таки, повторюсь, що це дуже така щемлива тема, і вона стає більш болючою, але не менш яскравою кохання під час війни.
Ми знаємо, що ви активно допомагаєте нашим військовим. Я бачила вас в Instagram, де ви розповідаєте про збори. Я бачила, як ви закликаєте людей донатити все більше, більше і більше. І багато українців також намагаються зробити все можливе, аби допомогти нашим захисникам. Але навіть активні волонтери часом відчувають, що вони роблять недостатньо, що вони можуть більше. І це психологічно дуже важко, бо всі чудово розуміють, що ці люди роблять все можливе, аби хоч якось надати цю допомогу. Скажіть, чи не стикалися ви з такими відчуттями, що ми робимо недостатньо, що ми можемо більше? І якщо ви з ними стикалися, як ви цього позбавилися?
Звичайно, стикалась, дякую дуже за запитання. І, знаєте, я себе завжди так би мовити, спускаю на землю тим, що я сьогодні роблю те, що в моїх силах. Я не можу, ну, на жаль, не можу зробити так, як мені хочеться, да, так, як потребує моя душа. Бо це, ну, напевно, надлюдські якісь здібності. Тому я стараюсь бути максимально корисною тут і зараз, сьогодні, якщо до мене звертаються військові, цивільні, якщо є потреба виступів в благодійних заходах, я завжди відгукуюсь, бо я знаю, що сьогодні це саме в моїх силах, і стараюсь максимально це робити. І знаєте, був не так давно в мене виступ перед військовими, і ну, десь було, напевно, понад 300 наших героїв, і просто тремтіло все, руки, ноги. І от як ви кажете, що я роблю недостатньо. У мене така була взагалі думка, коли я виходила на сцену, що я взагалі роблю, чи я правильно це роблю, чи я сьогодні можу цим допомогти, чи це взагалі правильно, чи моя творчість буде доречною сьогодні і саме для них, для наших захисників. А потім, ви знаєте, після мого виступу, коли ми почали фотографуватись, обійматись, і я побачила сльози і почула слова подяки, що дякую вам за настрій, за це підняття духу, і ми обов'язково переможемо, і ми всі просто плакали і не могли взагалі роз'єднатися. І тоді в мене промайнула думка, що ось отак треба, не треба сумніватись і не треба себе картати за те, що ти щось робиш недостатньо, просто треба робити, оце головне.
Так, не сидіти, склавши руки. Ми всі добре знаємо, що навіть 5-10 гривень доната – це велика допомога. І ми бачимо, як українці за один день закривають такі збори, що просто неймовірні цифри. Хочеться також у вас запитати про скоро зима, скоро свята. У вас є якісь плани, можливо, на якусь святкову тематику, можливо, якийсь святковий концерт, можливо, візьмете участь у якомусь чи благодійному, чи будь-якому заході, можливо, ви взагалі святковий альбом випустите. Ще які у вас плани?
Так, буду, звичайно, брати участь в різдвяних новорічних заходах. Поки не можу сказати всіх нас, бо деякі моменти ще не підтверджені, але що стосується саме пісень і творчості, буде, звичайно, вже готується, вже, як то кажуть, допікається новорічна пісня, і буде ще колядка. І знову ж таки, дякую вам за постійну підтримку і, напевно, в ефірі озвучу те, що хотіла, щоб це був такий, знаєте, взагалі сюрприз, але скажу, що колядку я буду виконувати не одна, це буде дует, але це буде не відомий артист, це буде моя найдорожча людина.
Ух ти!
Я це хотіла зробити давно і мріяла про це, і мені хочеться, щоб, можливо, після того, як це побачить аудиторія, так, можливо, когось це ще наштовхне на те, що ми маємо залучати наше молоде покоління, ми маємо пам'ятати про наші традиції і обов'язково це робити.
Клас, дуже хочеться подивитися. Я маю надію, що ми у цій студії її обов'язково презентуємо, подивимося, послухаємо. Слухайте, до речі, про рідних людей. Відомо, що за останні 600 з гаком днів наші почуття до близьких змінилися. Ми стали цінувати більше одне одного, ми стали намагатися якось полегшити одне одному життя, хоча б часом складно навіть собі його полегшити, але ми це робимо. І ми в той же час намагаємося якось жити, працювати і все таке інше. Скажіть, що вам особисто надає сил не лише підтримувати своїх рідних, влаштовувати ось такі цікаві штучки незвичайні, і працювати, і взагалі бути в тонусі? Можливо, у вас є якісь лайфхаки?
Ну, напевно, якихось таких особливих лайфхаків в мене нема. Я, перш за все, дякую Богу за те, що я жива, за те, що я сьогодні можу робити те, що люблю, віддаюсь цьому цілком і повністю. Дякую, звичайно, нашим захисникам. І це надихає, бо я розумію, що я не маю права здаватись. Навіть коли, знаєте, є така хандра, я все одно можу поплакати, можу дати собі цю хвилинку, як то кажуть, да, таку жіночу слабкість, але потім я встаю і йду вперед, бо я розумію, що не можна здаватись, бо якщо ми будемо скиглити, якщо ми будемо плакати, це точно нам не допоможе. Тому маємо зібратись всі свої сили в кулак і знову ж таки робити те, що ми можемо сьогодні тут і зараз. Звичайно, це моя сім'я, це мої рідні, які мене надихають, підтримують. І робота, діти, які навчаються в вокальній студії, де я працюю, це так само, це неймовірно, це настільки дає сил рухатись вперед, цей обмін енергією, бачиш їх посмішки, бачиш, що вони хочуть навчатись, що вони хочуть мирного дитинства, і оце надихає. І ні в якому разі не можна здатись. Треба йти вперед і наближати всіми силами і фібрами своєї душі, наближати нашу перемогу.
Ви сказали про студію вокальну. Скажіть, от цікаво зараз, дуже приємно бачити, що батьки знову відводять своїх дітей на гуртки, на творчі заняття. Вони намагаються зробити їхнє життя більш-менш стабільним. Чи стало менше зараз дітей займатися вокалом, чи діти все так само йдуть, і чи складно організувати взагалі заняття під час війни?
Слава Богу, не менше. Навпаки, багато дітей. Це ми дуже раді цьому, тим більше в нас на Франківщині так само вимушені переселенці, і ми намагаємось, у нас навіть в студії «Солоспів» є безкоштовні заняття, які підтримують таких діток. І, ви знаєте, ну, максимально хочеться залучити і, знову ж таки, щоб ніяка дитина не відчувала те, що щось змінюється, що щось не так, що іде війна, що постійно ці тривоги. Якось так, ну, просто оберігати їх від оцього нашого жорстокого, да, навколишнього світу. І, ну, звичайно, це, як я кажу, це завжди творчий такий тандем викладач, батьки і дитина, бо це сумісна праця і, ну, так само, як з психологічної точки зору, так, напевно, і з творчої, і з професійної. Тому дітей не менше, навпаки, ми цьому радіємо і хочеться набагато більше залучати і залучати, тому що сьогодні ми маємо як ніколи розвивати нашу культуру, чути українську пісню, співати українську пісню.
Клас.
Стараємось.
Дуже, дуже здорово, що дітки займаються, що вони мають бажання співати, українською. І дуже класно, що ви їх цьому навчаєте. Я маю надію, що скоро підросте покоління, яке ми будемо слухати, дивитися і насолоджуватися їхньою творчістю. А вас ми не можемо відпустити без побажання нашим глядачам.
Дякую дуже. Бажаю всім, звичайно, безпечного тижня, який почався. Знаю, що зараз несприятливі погодні умови в різних областях нашої країни. Будьте, будь ласка, всі обережні. Ну і, звичайно, бережіть себе, бережіть рідних. І, напевно, хочеться ще сказати, що давайте будемо добріші один до одного, бо це зараз настільки важливо, особливо, от, знаєте, коли ми поринаємо в цей світ соцмереж і так далі, там у нас якась така відбувається жорстокість і просто от не хочеться навіть, хочеться, щоб було як колись раніше, щоб ми писали листи, щоб ми ходили один до одного в гості, але це все, я кажу, як то кажуть, після перемоги. Тому хочеться бути добрішими один до одного, берегти свою любов, берегти то світло, яке в кожного в нас є всередині. І, звичайно, примножувати його, донатити, не забувати про тих, хто потребує сьогодні найбільше допомоги. І залишатися людьми в першу чергу.
Берегти себе і берегти Україну.
Дякую. Дякую. Так, людяність – це те, на чому тримається світ. І українці насправді дуже людяні. Просто зараз дуже важкі часи, і в інтернеті подекуди люди зриваються, але все одно все буде добре і, звичайно, все буде Україна. Ми дуже вам дякуємо, що до нас доєдналися. Да все добре.
Дякую вам.
Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була співачка Крістіна Присяжнюк. Ну а зараз давайте подивимося та послухаємо нову відеороботу «Нічого не минуло».
Я згадую твій погляд, згадую ту ніч, акордами мінору душа моя бренить. Хтось грає дощ на скрипці в натовпі людей. Мені немає місця там, де нема тебе. Нічого не минуло, любов була і є. Хотіла, не забула, та й гордість програє. Журба моя минула, я вже не маю сліз. Так хочу повернутись у наш єдиний світ. Нічого не минуло, нічого не мине. Любов була і є. Нічого не минуло, нічого не мине. Любов була і є. Знову вечір місто сяє у вогні, а спогадів відлуння над стрічкою ріки. Я так скучила до тебе, хочу й все. Алло, алло, ти шепочеш, я так чекав тебе. Нічого не минуло, любов була і є. Хотіла, не забула, та й гордість програє. Журба моя минула, я вже не маю сліз. Так хочу повернутись у наш єдиний світ. Нічого не минуло, нічого не минуло, нічого не минуло, нічого не минуло.